Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо ось такі млинці з м'ясом. Ще їх називають бендерики. Зараз я розріжу, покажу, які вони всередині. Ось, подивіться, які сочні, дуже смачні. Давайте будемо з вами готувати. Для цього нам потрібно цукор, сіль, борошно, молоко, яйці і олія. У миску додаємо яйці, сіль і цукор і вінчиком все добре перемішуємо. Коли все добре перемішали, додаємо борошно. Я додаю все борошно. Воно робиться густе таке, а тоді я потрошки вливаю молока, щоб не було комочків. Потрошки так і так вливаю. Воно виходить без комочків. В кінці ляю олію. Ще я додаю зелень окропу в кінці. Воно дає такий гарний запах. Ну, мені подобається, спробуйте і ви. Обжарую з однієї і з другої сторони. Ось скільки я нажарила. Ось так. Зараз будемо з вами перемащувати м'ясо. Фарш, у мене фарш свинячий, я додала 2 цибулини, перемолола в м'ясорубці, солю, перчу і все добре перемішуємо. І розрізаю млинець по половині і змащую. Зараз буду загинати з однієї сторони, загинаю з однієї, а потім з другої. І ось виходить у нас такий конвертик, у нас конвертик називається. Ось, перемастила, зараз будемо обжарувати в яйцеве і яйце солю і перчу, обмакую млинець і обжарую з однієї і з другої сторони.
Всім смачного!